Привіт, малята! Вітаю вас в нашій творчій студії «Диво Сонечко». Сьогодні у нас з вами дуже цікаве заняття. Для нього нам знадобиться, подивіться, фломастери, маркери, чорний картон, ножиці, файл та білий аркуш паперу, а також дуже гарні та цікаві книжки про звірят, які живуть в лісі. Почнемо! В темному лісі сховали звірята, а ми з вами їх пошукаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Як нам бути? Що робити? Треба зайчика зловити. Будем знову рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз я йду шукать. Подивіться, малята, у мене є чарівний ліхтарик. І ми зможемо з вами в темному лісі побачити. Подивіться, хто це? Сова. Почнемо, малята, нашу роботу. Ми знайшли гарну картинку з зайчиком, зверху поклали на нього наш файл, взяли маркер і зараз обведемо нашого зайчика. Малюємо на файлі. Зараз ми знайдемо ще одну тваринку, яка може гуляти в лісі. Ось такий лось. Давайте ми з вами його також намалюємо. Зараз, малята, намалюємо ось таку сороку білобоку гарненьку, намалюємо дерево, на якому вона сидить, і дивляться на наших тваринок. Намалюємо його наверху нашого файлу.
Додамо ще величенького, гарненького дятла. Зараз ми розмалюємо нашу картину. Ось так, малята, ми розмалювали наших тваринок. Нам потрібно зробити ось що. Ми наш чорний картон вкладаємо в файлик. Подивіться, і всі наші тваринки нібито сховались. І щоб нам добре їх розглядіти, нам треба зробити чарівний ліхтарик. Ось такий. Зараз ми його намалюємо та виріжемо. Зробимо ось таку ручку. Намалюємо кнопочку. Продовжуємо малювати. Ось такий у нас ліхтарик, ми його зараз виріжемо.
А зараз за допомогою фонарика ми подивимось, хто в лісі заховався. Наші пташки, подивіться. Наш маленький зайчик, де він? Ось він. А поряд з ним хто там? Наш лось. Ось така робота. Бажаю, малята, вам творчих успіхів. До побачення!